Бішут, побої, нуки і плювки. На святість і любов всі сили пекла. Вінок терновий. Блідістю щоки стікала кров Христа свята. Ще теп. Він був людьми замучилий, побитий І на Христі розп'ятий у ганьбі. Довкола нато був несамовитий, Зійди з Христа, допоможи собі. Голгофа, хрест, розп'яття на хресті. Розбійників обабіч розпинають. Крізь біль слова, благаючі святі, прости їм очі роблять, що не знають. Греміло небо, вгора та шум. Завіса в храмі навпіл розірвалась, померкло сонце, щоб на ругу цю не бачити, так люто смерть сміялась, звершилось, тихо мовили уста останній подих. і останнє слово, але розп'яття Господа Христа було у світі цім випадкове. Він все стерпів на ругу, біль і муки. Святий Господь віддав життя за нас, ось на Христі святі простерті руки, Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах Фарисеям, священикам, що сина приспяли. апостолам на диво всім юдеям згойднула вістка весь Єрусалим. Христос воскрес! І камінь той же порох. Вмить відкотивсь, звільнив до гробу вхід, коли, пробивши ночі темний морок, сліпучи спалахнув промінням схід. Христос воскрес! І не на день, на віки Він, Божий син, створив цей світ. В Його руці душі нашої ліки, в Його словах життя, святий мотив. У всіх нас радість, радість незбагненна! Душа на крилах хлине до небес, ми в радості своїй благословенні. наш Бог, наш Цар, Ісус Христос, Воскрес. Христос Воскрес! Воскрес наш Бог Спаситель. Ще може радість у душі згасить. Христос Воскрес, що вічно з нами жити і бачити Його могли, щолить. лить. Я з вами. До кінця земних доріг йду місце готувати в домі очі. О, хто себе у святості зберіг, Ісус усіх стрічатиме охочів, що цього світу біди й напасті порівняно зі славою Небес. Христос Воскрес! Яке безмірне щастя, воістин! Ісус Христос, воскрес! Слава Йому!